Для того, щоб здолати ворога, потрібно розуміти його методи, ідеологію і справжні цінності. Вивчаючи московську пропаганду, я наштовхнувся на справжній екстракт цінностей, що ними наче лопухом намагаються прикрити і пояснити агресію Російської Федерації проти України, а заразом напучують російське населення. Зацитую, попередньо пропустивши частину, в якій було розлюднення народу України. От взимку 2014 року кияни обрали для себе європейську мрію з її утилітарними споживчими радостями, а, наприклад, кримчани і жителі Донбасу віддали перевагу залишитися у власній багатонаціональній культурі, у могутній російській мові, величній російсько-радянській літературі, у великому радянському кіно, в наших музиці, театрі і філософії, у тисячолітній російській історії. Це слова російського сучасного так званого філософа, учасника Зінов'євського клубу Владіміра Ліпьохіна із великого випорожнення, яке він учинив 1 вересня 2016-го на пропагандистському сайті rubaltic.ru. З тисячолітньою історією він відверто збрехав, бо саму Москву київський князь заснував менше тисячі років тому. А от з усім іншим цікаво. Виносимо суть його слів. Українці захотіли життя комфортного, ситого, лагідного, цивілізованого, західного, замість високих моральних і культурних цінностей. Звісно ж, це суцільна маніпуляція, оскільки він протиставляє нетотожні речі, умисно забувши культуру та історію як Заходу, так і велику історію культуру України-Руси, що їх століттями Московія намагається видати за свої. Одначе це стало ще одним підтвердженням того, що пригнічення театру, кіно, музики, книговидавництва, освіти у незалежній Україні та максимальне заміщення усім російським було свідомою операцією. Бо саме культуру, мову і перекручені історичні факти кремлівські технологи у зв'язці з пропагандистами взяли за фундамент підготовки своєї агресії. Мене звати Олекса Кібкало. Сьогодні я продовжу розповідь про діяльність російських методологів з підготовки захоплення України і нарешті розкрию мету створення Зінов'євського клубу та чому російський філософ, науковець і письменник Олександр Зінов'єв став символом і основою ідеології війни, що її розпочала кремлівська терористична група. Для того, щоб мати повне розуміння і цілісну картину, я можу рекомендувати подивитися попередні відео. Та в будь-якому разі сьогоднішня розмова буде також цілісною і логічно завершеною. Отже, продовжуємо колоноскопію головного мозку руського міра. Даруйте за цю фривольність. Але зараз ми справді будемо коперсатись у базовому коді московської ідеології, зірвавши усі фігові листки кремлівської пропаганди. Інший учасник Зінов'євського клубу, директор такого собі Євразійського комунікаційного центру, взагалі розкрив карти своїм формулюванням ідеології.
Не буває суспільства без ідеології. Ідеологія – це система цінностей, це і література, і філософія, і культура. А пропаганда – це інформаційний супровід ідеології, інформаційний супровід цінностей суспільства. Це він заявив на початку червня 2014 року на власне відкритті Зінов'євського клуба. Росія саме вчинила анексію Криму. Запеклі бої точилися на Донбасі. До слова сказати, ідеології де-факто заборонені у самій російській конституції, але без неї Російська Федерація почала потихеньку тріщати по швах. Тоді ж на відкритті науковий керівник центру імені Зінов'єва в МГУ Юрій Солодухін заявив, що Росія програє в інформаційній війні Заходу, бо в радянські часи Москва послуговувалась ідеями марксизму, а нинішній пропаганді нема на що спиратись, і припустив, що за основу можуть взяти православні цінності. Ну, а відомий вже нам з попереднього відео Тимофій Сергійцев, політтехнолог, який на початку 2000-х допомагав перемогти на виборах Леонідові Кучмі, а також написати книжку «Україна не Росія» та спробував забезпечити перемогу Віктору Януковичу у 2004-му, заявив, що на противагу ліберальній і неоліберальній пропаганді, яка ведеться за кошти США, існує російська філософія. Із цих цитат ми бачимо, що в Росії виникла глибока ідеологічна криза, що все складніше ставало утримувати населення у стані покірного стада. А вкрадену московськими істориками велику історію Україна забирає назад. Залишається горілка, патріарх Кирило Гундяєв, престарілий Путін та гордість за перемогу у Другій світовій, яка стала можливою для Радянського Союзу завдяки американському ленд-лізу та величезній жертовності і силі українського народу. Вклад Росії був у вигляді поганих доріг, безжальному ставленні до своїх солдатів, баби іщо не рожають, та подобі Сталіна до Гітлера. Він його чудово розумів, ба більше був його союзником з 1939 по 41 рік. А кажуть, що ворон ворону око не виклює. Радянський Союз тоді уникнув відповідальності, бо переможців не судять. До речі, після великої перемоги у сучасній війні з Російською Федерацією офіційному Києву варто буде зробити ревізію Оружейної палати, Третьяковської галереї та інших російських музеїв на предмет викрадених з України древніх артефактів і повернути їх собі, як і історичні та архівні документи. Так буде справедливо. Тож на яку таку російську філософію вирішили спиратися політтехнологи? Хто став абсолютом, ідейним лідером і морковкою, що її повісили перед носом російського солдата, і той бездумно йде за нею під кулі і снаряди на смерть, вчинивши злочини на українській землі? Нагадаю, в минулому відео ми говорили про Московський методологічний клуб, у який входили радянські науковці з потужним аналітичним складом розуму. Той гурток був сформований філософом Олександром Зінов'євим, який справив неабияке враження на майбутнього філософа Георгія Щедровицького, а той на вже згаданого Тимофія Сергійцева. А вже далі вони поширили свої ідеї, знання і вплив на сотні і сотні другорядних в плані методології науковців, соціологів і технологів.
То чим так вражав студентів, науковців і політиків сам Зінов'єв? Народився у дрімучій глибинці Росії, у селі, від якого вже не лишилося і сліду, у Чухломському районі Костроми. Він прорвався до Москви. Можливо, допомогли зв'язки за його родоводом, бо були згадки, що його князівські предки були заслані царем, а можливо, пробився власним розумом. Довелося ознайомитися з деякими його трудами. Також знайшов французьке відео зустрічі Зінов'єва і майбутнього президента Росії, а тоді ще опального політика Бориса Єльцина. У їхній розмові за посередництва ведучого на прізвище Піво Зінов'єв зізнається, що до Другої світової був у складі терористичної групи, яка планувала вбивство Іосифа Сталіна, бо той був негідником. Напад не стався, бо вони дістали револьвер, але він не стріляв. У 1953-му Сталін помер сам, і це стало неймовірним потрясінням для Зінов'єва, оскільки, як він стверджує, його особливість полягає в тому, щоб бути проти владних лідерів, адже він, ідейний комуніст і абсолютно некорислива людина, має огиду і протест щодо партійних керівників і їхніх цінностей та способів управління. Так от, після смерті Сталіна Зінов'єв пішов у запой, хотів накласти на себе руки, а як протверезішав, став підносити Йосипа Віссаріоновича, звати його величною історичною людиною, страшною, але величною. І тоді ж почав лаятися на людей, що погано говорили про Сталіна зі словами «Мертвого лева будь-який віслюк копнути може». Вам теж це здається психічним розладом? На уточнювальне запитання ведучого про зловживання алкоголем Зінов'єв відповів, що він не алкоголік, а він випивав, і що це загальноросійська традиція. Це трохи зам'явшись підтвердив і Борис Єльцин. Проте слід визнати, що наукові роботи Зінов'єва щодо логіки та соціології вельми сильні і послідовні, зокрема монографія «На шляху до надсуспільства». Я скажу простіше. У своїх наукових працях Зінов'єв написав інструкцію користувача з управління суспільством і сервісний мануал з ремонту і програмування держав. І якщо пересічний громадянин просто полінується читати його праці, бо над ними потрібно думати, то спецслужби і політики одразу ж зрозуміли їхній величезний потенціал. А зараз, будь ласка, послухайте особливо уважно. Перше, з чого Зінов'єв починає ту монографію з соціології, так це з глави про єдину мову і її визначальний вплив. Далі, якщо ми подивимось на будь-яке визначення так званого «руського міра», що його намагаються зліпити російські пропагандисти, а російське військо вже поклало за нього третину мільйона голів, то воно починається так: з великого і могучого, з російської мови. А вже далі обов'язково культура, до якої додається релігія, філософія тощо. Порівняйте з тим, що протягом десятиліть намагалися, іноді доволі успішно, вбити в голову українцям щодо потреби української мови. Какая разница, на каком языке?
Все, що завгодно, аби український народ не почав разом говорити українською. Московитам потрібен бодай один руський голос, а далі вже технологи вигадають, як створити ілюзію, що саме цей голос доноситься від усієї України. Я вважаю це достатнім обґрунтуванням, що спроби знищення української мови і культури та їх розвитку, а також заміщення їх російською мовою понад 2 десятиліття тому, було підготовкою до захоплення України. Та повернемося до Зінов'єва, якого вигнали за його сатиричний твір з СРСР у 1978-му і позбавили громадянства. Після цього він оселився у Німеччині у Мюнхені, там продовжив свою діяльність. Ті, хто з ним спілкувалися, відзначали глибоку важку ностальгію за батьківщиною. Але він не повернувся до Російської Федерації, коли розвалився Союз, хоча перепон не було. Проте повернувся у 1999 році, коли шлях до влади рязанським цукром готувався викладати Путін. Власне, свою книжку «На шляху до надсуспільства», написану у Мюнхені у 1998-му, він видав у 2000 році. А у 2003-му в друк вийшла «Ідеологія партії майбутнього», в якій викладає спотворення реальності за допомогою ідеології і доводить, що це так правильно, бо так досягається однаковість і контрольованість поведінки суспільства. Дозволю собі процитувати два речення. Наприклад, щоб спонукати громадян країни захищати її від ворога, ідеологія повинна створювати апологетичну картину свого суспільства, тобто виокремлювати і підкреслювати його переваги і применшувати або взагалі замовчувати його недоліки. І критично негативну картину суспільства ворога, тобто замовчувати його переваги і виокремлювати його недоліки. І образ ворога має створюватись таким, щоб до нього виникала ненависть. Олександр Зінов'єв, 2003 рік. Також він виправдовував ідеологічну брехню поясненням, що введення в оману населення є одним із методів ідеології, щоб досягти вищої мети, що просто така сутність ідеології як явища. У 2006 році Зінов'єв помер. Його прах відвезли на місце зниклого села, де він народився. Учасники прощання діставались туди вертольотом, на всюдиході, а з сусідніх сіл йшли пішки, бо гроші на всюдихід були тільки у телеканалу, що показував, де розвіяли сухий залишок видатного російського філософа. Того, хто навчив терористів Путіна перетворювати населення Росії на зомбі і вклав йому до голови ідею безмежної влади та невідворотнього імперського майбутнього для сучасної тюрми народів. Після смерті Зінов'єва монополію на ім'я та роботи отримала його дружина Ольга. Донька колишнього НКВСника швидко зорієнтувалась і почала просувати ідеї померлого чоловіка на догоду кремлівській верхівці.
Існує обґрунтована версія, що Зінов'єв взяв із нею шлюб із розрахунку, щоб уникнути тюрми, бо окрім спроби вбити Сталіна, він погорів на підробці документів та інших гріхах молодості, які змушений був вчинити, аби якось прожити у сталінські часи. Ольга Зінов'єва згуртувала частину поплічників свого померлого чоловіка та ідейно близьких діячів, і у червні 2014-го під крилом інформаційної агенції «Росія сьогодні» створили Зінов'євський клуб, на якому чітко окреслили, що займатимуться ідеологічною роботою на службі Кремля. Примітним є факт, що вона стала ініціатором театральної вистави за мотивами книги свого чоловіка «Іди на Голгофу». З пропозицією звернулася до соліста російського великого театру Андрія Меркур'єва. Той погодився створити постановку, причому дебютний показ мав пройти в Одеському театрі опери і балету. З якого це дива? Показуйте своїм росіянам. Але у вересні 2013 року почалися репетиції. Зрозуміло, що тоді було зелене світло російським театральним трупам. Проте саму виставу під назвою «Крик» зіграли на початку травня 2014-го, коли Російська Федерація вже вчинила відкриту агресію проти України, коли по Одесі бігали провокатори з закликами на підтримку руського міра, і коли народ України показав, що йому не потрібна московська реальність. Очевидно, що Служба безпеки України у той момент вже мала би заблокувати в'їзд російським акторам і режисерам, а Міністерство культури мало заборонити проведення вистави. Та культурну чорну мітку від російських ідеологів передали у самому центрі Одеси. Ольга Зінов'єва хвалилася аншлагом, попри, цитую, непростий період. Новопризначеним міністром культури на той час був Євген Нищук. Можливо, він просто не знав. Особисто я ніколи не звернув би уваги на цей твір. Мене відвертала сама назва, та навіть з нього вилізло дещо цікаве. Чому і назвав виставу «Чорною міткою». У двох словах, «Іди на Голгофу» схожий на художньо зображену автобіографію. Головний герой Іван Лаптєв. Складно знайти більш російське ім'я, а ми пам'ятаємо, звідки Зінов'єв. Молодий нероба, алкоголік, поет, який вигадує власну релігію, створює її на основі п'янства, ідеології та християнства. Він силою думки може зціляти і відкорковувати пляшки. Його помічає такий собі герой Сірий, який пропонує їхати до Москви, там під Лаптєва відкривають школу, він проповідує і лікує, заробляє гроші для Сірого, але ним зацікавилось КДБ, арешт, суд і розстріл. У кінці він з'являється у рідному місті і на питання про розстріл сказав, що тоді убили у ньому Бога. Переконаний, що тут він розповів, як опинився під ковпаком спецслужб, а може, з власних переконань став допомагати зомбувати населення для створення омріяного надсуспільства.
З моменту початку війни у 2014-му і до повномасштабного вторгнення 2022-го та й після нього Зінов'євський клуб проводить регулярні збори, на яких показує прогресію утворення сучасної російської ідеології і проштовхує наративи у стилі «Чому Росія права?». А тепер про символи. До століття філософа на території МГУ мали відкрити центр з назвою «Зінотека». Його затвердили у 2021 році. Ви тільки подивіться на його оформлення і екстер'єр. Із умовно кумедного, зараз на сайті клуба висить гнівне повідомлення, що у російській владі заблокували виділення коштів на проєкт через цю саму латинську літеру Z, яка стала символом воєнної операції проти України. Начебто спрацювала п'ята колона. З іншого боку, чому вони за неї так тримаються? Хіба не краще для пам'яті про істинного московського філософа використати кирилицю? Та все більше схоже, що гроші знов банально вкрали за давньою російською традицією. Головне, ідеологія працює. На мій погляд, сказаного достатньо, щоб розуміти масштаби впливу методологів на Кремль і їхню участь у війні проти України. Ми сьогодні розглянули основу ідеології руського міру, на що він спирається, як і ким була розроблена технологія створення будь-якої ідеології, і що цілком можливо через пропаганду привити будь-які цінності і пороки, бо брехня – одна із її сутностей. І, можливо, з'ясували, на честь кого з'явилася літера Z на бортах російської техніки. З вами був Олекса Кібкало і команда 24 каналу. Це та інші відео ви завжди можете переглянути на YouTube-каналі 24-го. Якщо є що додати, або хочете спитати, або просто зреагувати, залишайте свої коментарі. Будьте з нами, разом не дамо жодного шансу московській пропаганді.